Хто зробив сніг? Закінчення розповіді.
У буковому лісі є так, що у перший день снігу всі діти обов'язково сходяться на горб. Ледь доївши сніданок, кротенята стрімголов кинулись до санного тунелю. Його називали так через те, що там на спеціальних забитих у стіну гачках висіли санки. Кожен мав свої. Навіть для наймолодших тато змайстрував власні санчата. Ще влітку. Діти обтрусили свої сани від пороху та павутини й повиносили їх на двір. Мартіну, яка чомусь вподобала собі повзові сани, відразу вмостилась на них, мама накрила коцом, а для безпеки ще й обв'язала кілька разів шнурком. Першим рушив тріскун. Снігу нападало аж по пояс, і прокладати стежку було нелегко. Кротенята йшли одне за другим, слід у слід, довгою чорною вервичкою. Тож повз, який був останнім, ввіз Мартіну уже добряче протоптаною дорогою. На горбі аж кишіло від звірят. Одні з'їжджали вниз, інші дряпались до гори, шум, гам, верески розносились навкруги і з усіх боків час від часу пролітали сніжки. Перед кротенятами, пригальмовуючи хвостом, різко зупинилася Загата. Вона з'їхала на лижах з найвищої точки горба і тепер уважно розглядала Мартіну. «Отже, це правда? Ви всиновили зайця?» – просто сказала Загата. «Заго, вона взагалі-то дівчинка», – посміхнулась Муркавка. «Вона не може бути сином. Та й добре, у вас і так купа синів». «Ага, а я хотіла сестру». «Та ходімо вже!» Мовз повз потягнув санки з Мартіною донизи. «Ми ще ні разу не з'їхали, аби ви тільки говорили», – обурився він. З висоти горба було видно, як багато випало снігу, все довкола було біле. «Ти коли-небудь бачила таку красу?» – спитав повз Мартіни, сідаючи до неї у санки. «Ну, тримайся!» – від хвилювання повзові вилетіло з голови, що Мартіна прив'язана. «Ото зараз буде!» І з усієї сили відштовхнувся лапами, і вони помчали. «Йоху!» – прокричала Мартіна. Це було її перше слово. Вони з сані зупинились у кучугурі снігу. «Ще! Ще!» – вигукнула Мартіна. Це було її друге слово. І так минуло півдня. «Чай! Хто буде пити чай?» – скликала всі жужіка нагору. Разом з Ержікою вони принесли величезний термос чаю з медом і багато булочок. «Це для дітей приготував їжак». Знаючи, що в перший день снігу на обід ніхто не піде, він оце все зробив. Захекані та розпашілі звірята обступили білок. Тут були усі друзі. Тринадцять кротів, Мартіна, Загата, Мартін з Бамбулом теж там були. «Ходіть до нас!» – покликала Ержіка трьох малих совенят, які вовтузились на протилежному краю вершини. Вони вже від ранку робили льодяний спуск, щоби з'їжджати по ньому на ногах. Маленькими відрами совенята звідкись приносили воду і заливали довжелезну доріжку від верху до самісінького низу.
Переважно сови вдень сплять, але з нагоди першого снігу вони відпросилися у мами на горб. Від незвички совенята були трохи сонними. Вони позіхали, повільно рухалися, довго до всього приглядались, іноді шпортались, а теплі хустки, в яких вони були замотані, робили їх подібними до маленьких бабусь. «Ми встидаємось», – відмовило найменше совеня на запрошення Ержіки. «Ну, буває», – з розумінням зауважила Загата. «Нічого собі, птахи, а встидаються», – прошепотіла Муркавка повзові. «Слухайте», – раптом відповів Мурчик, дожовуючи булку, – «у мене є геніальна ідея, з'їдьмо тепер усі разом». «Як це?» – спитав Бамбул. «Правила такі, берем санки, ставимо їх один в один ряд, усі сідають, я командую «Увага, старт, марш» і їдемо». «Добре, а той, хто на лижах, то що?» – поцікавилася Загата. «Той, хто на лижах, то їде на лижах», – придумав Мурчик наступне правило. Звірята заметушились, з'ясовуючи, хто біля кого має стояти. «Дали хоча б доїсти», – нарікав Хрумт, пропихаючись між Скиглом і Буркотуном. «На старт!» – прокричав Мурчик, як тільки сам сів на санки. «Увага! Марш!» І лавина санчат зірвалася зі схилу, здіймаючи за собою снігову куряву. «Почекайте, так нечесно!» Бідолашний повзик стояв на горбі сам. Оскільки Мурчик поквапився зі стартом, вийшло так, що не всі встигли сісти на санки. Бамбул і Мартін взагалі не мали своїх, а на повзових була Мартіна. Та в останню мить, коли всі рушили, Мартін заскочив до Муркавки, а Бамбул до Мартіни. А повз так і залишився на вершині. «Хочеш подивитись на нашу ковзанку?» Повз обернувся і побачив позаду себе найменше совенятко. Від несподіванки він мало не впав. «Сили небесні, кроти небесні, що мені робити з цими птахами?» «Можеш навіть з'їхати і їх догнати», – продовжувало совенятко. «Точно, треба з'їхати, щоби якось втекти від цих сов», – подумав повзик. Але дійти до ковзанки було не так легко. Совеня не відступало від нього, чекаючи відповіді, а ще двоє завмерли біля початку льодяної гірки. Крім них, повз бачив тільки сніг і захмарене небо. «Ну, йдемо», – нарешті озвався повз. «А ти знаєш, хто зробив цей сніг?» – раптом вирвалось у нього. «Так, знаю. Мої дідо з бабою». «Що та де? Це померлі кроти роблять сніг». «Які кроти? Сніг на небі роблять білі сови». «Сама ти біла сова. Кроти!» «Ніяка я не біла сова, а от коли мене не стане, то і я тоді буду робити сніг».
Це я буду робити сніг. Я і мої брати, і Муркавка з неба будемо сипати сніг. Хлопці, то ви будете з'їжджати чи ні? Крикнуло, крикнуло найстарше совеня. Скажи йому, що це сови роблять сніг на небі, з надією у голосі прохало найменше совеня. Ну так, роблять. А він бреше, що це якісь кроти. Та він каже правду, але не якісь кроти, а білі, так само, як білки, зайці, бобри, їжаки, куниці, лосі, рисі. Вони собі літають разом на хмарах, дивляться на землю і кидають величезні купи снігу. І вовки, і яструби? Ну так, бо помирають усі, спокійно сказала найстарше совеня, ступило на ковзанку і шугонуло вниз. Тим часом на горб вийшла Загата. Лижі тримала на плечі, за нею піднімались Хребт і Кудл. Повзе, де ти подівся? Закричали брати в один голос. Це так класно! Ми поїдемо іще раз. Добре, добре, я з вами, тільки договорю за п'ять хвилин. Пізно ввечері кротенята лежали у своїх ліжках. Мартіна уже давно заснула в колисці. Мама зайшла попрощатися і загасити світло. Добраніч, мамо, я хочу, щоб скоріше настав новий день, сказала Муркавка, заплющуючи очі. Спи, Мурцю, а завтра знову підете на горб. Мама вимкнула світло і тихо вийшла з кімнати. Мо, ти ще не спиш? Спитав у темряві Повз. Знаєш що? Не боятися так цікаво? Муркавка не озивалась. Але трохи тяжко, зітхнув Повз і повернувся на інший бік. Засинаючи, він ще чув, як в кухні стукає друкарська машина.